Слава Богу! Як сяє криштальна ранкова зоря, духмяні освіжує трави. Ясні й прозорі стають небеса в світанку від Божої слави. Як радо зринає у небо душа до Бога в молитві чудовій. Тоді я шепочу простіші слова у Вірі, надії, любові. Тебе, Боже, славлю за щедрий твій дар, ні з чим не зрівняний у світі. Тебе, Боже, славлю за все, що ти дав, за серце любов'ю зігріте, за все, що я маю, за все, чим живу, за кожну хвилину з тобою, за душу, яку ти у власність здобув, любов'ю ведеш за собою. Тебе, Боже, славлю за світлу цю мить, за церкву, в якій відродилась, за те, що приймаєш мої молитви, за віру, якою зцілилась, за те, що мене бережеш день при дні. Подяку приношу в покорі і вірю, ще більше блаженство мені даруєш в небесних просторах. Амінь.
Ти непохитна скеля в морі зла, де відпочинок від штормів життєвих я, ти мій притулок серед горя і тривог, надія, радість, пісня, ти мій Бог. Без тебе в світі я не проживу, ти віру дай мені велику і живу, мені без тебе, як пустелі без води, усі мої джерела, Господи, в тобі. Без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття.
Не відпусти мене із своїх сильних рук, бо найстрашніша із усіх розлук, розлука з тобою, батьку мій, без тебе не прожити на землі, без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. З тобою зникнуть болі всі мої, і знову пісня в серці забринить. Тобі моя надія і життя, і віра у щасливе майбуття. З тобою зникнуть болі всі мої, і знову пісня в серці забринить. Тобі моя надія і життя, і віра у щасливе майбуття.
Когда приносят тучи холод зимних вьюг, у тебя есть самый лучший, лучший в мире друг. Он обнимет и утешит, слезы оботрет. Потечет из сердца нежность, и печаль уйдет. Тихо скажет в сердце: ты мое дитя, я люблю тебя, я люблю тебя. Долгожданный мой и милый, скажет Иисус. Я на небе, что есть силы, за тебя молюсь, я в тебя так верю, жду домой и живу, любя. На руках его Раны от гвоздей. Он был распят и унижен за грехи людей. Заклан был, как Агнец Божий, в тот ужасный час. В день пасхальный, день погожий, умер он за нас, совершил спасение, взял грехи людей и пошел во тьму, и пошел во тьму. Но отныне смерть не в силах вечность изменить. Он воскрес, встал из могилы, чтоб вовеки жить. Он Спаситель мира, Он достоин славы, поклонись Ему, поклонись Ему. Но отныне смерть не в силах вечность изменить. Он воскрес, встал из могилы, чтоб вовеки жить. Он Спаситель мира, Он достоин славы, поклонись Ему. В дни, когда приносят тучи холод зимних вьюг, у тебя есть самый лучший, лучший в мире друг. Он обнимет и утешит, слезы оботрет. Потечет из сердца нежность, и печаль уйдет. Тихо скажет в сердце: ты мое дитя, я люблю тебя, я люблю тебя. Долгожданный мой и милый, скажет Иисус, я на небе, что есть силы, за тебя молюсь, я в тебя так верю, жду домой и живу, любя. Я люблю тебя, я люблю тебя, я люблю тебя.
Слава Богу! Вдивляюся пильно всередину себе. При світлі Господнього слова дивлюсь, чи в серці моєму приємно для тебе, чи тісно у ньому тобі, мій Ісус. Я в серці колись постамент спорудила із свого величного, гордого я. Цей трон я для тебе тепер уступила і щиро твоє прославляю ім'я. Я знаю твій голос, твоїми слідами давно вже йду, мені світ цей чужий. Та досі лахміття старого Адама не все ще змінила на одяг новий. У немочах людських буваю безсила, ще в попелі жевріє спалене я, в сумнівах стаю, ніби пташка без крила, то лагідність десь пропадає моя. Не маю ще, Господи, довготерпіння, то свого шукаю, то думка лиха. Як можу надіятись я на спасіння, коли ще впадаю в тенета гріха? І як перемогу здобуть над собою, до планки високої як дорости? Отак розважаю й проймаюсь журбою. Ісус, тобі тісно у мене, прости. Потужний прожектор Господнього слова всі корені злі, що в мені, освітив. Печальний кінець мала б наша розмова, якби ти й по правді вже нині судив. Тому, яка є, йду, Ісусе, до Тебе. Нема мені більше до кого іти. Несу в покаянні провини й потреби. Зміцни мої сили, очисть і прости. В Святому Писанні розраду шукаю, в своїх сподіваннях у ньому дивлюсь. Єдину надію я все-таки маю на ту благодать, що приніс ти, Ісус. Безцінний цей скарб ти даєш нам даремно, даєш через віру, і це не від нас. За дар благодаті вклоняюсь доземно. Я так тобі вдячна, що ти мене спас. Амінь.
Не порівнюй шлях свій з іншими шляхами, дано кожному своє. Падати будеш і вставати, та ти пам'ятай одне: Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не горить, тільки через смерть життя здобудеш ти. Не зворушуй, друже, всі минулі рани, прощені твої гріхи. Щоби тобі люди не казали, з Голгофи ти не йди. Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не горить, тільки через смерть життя здобудеш ти. І неначе діамант в його короні вічності засяєш ти, як до кінця дорогою Бога захочеш, мій друже, йти. Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є твоя. Вір і знай, золото не горить, тільки через смерть життя здобудеш ти. Бог живий, держить жереб твій, чаша в його руці, це доля є Твоя. І знай, золото не горить, тільки через смерть життя здобудеш ти.
Иисус, ты очень нужен мне. Нет тебя, и исчезает радость. Я согласен крова не иметь, лишь бы ты был постоянно рядом. Иисус меня прости за мои грехи, за мои пути. Иисус, меня веди в тот небесный край, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. Иисус, ты мне необходим. Извлекаю из скорбей уроки. Без тебя немыслимо ходить по нелегкой жизненной дороге. Иисус, меня прости за мои грехи, за мои пути. Иисус, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. Иисус, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. В мире одиноком и Терпи бедствия земная дружба, оставайся, о Иисус, со мной. Ты мне нужен, ты мне очень нужен. Иисус, меня прости за мои грехи, за мои пути. Иисус, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. Иисус, меня прости за мои грехи, за мои пути. Иисус, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. Иисус, меня веди в тот небесный край, где сияешь ты. Слава Богу.